Повертається Степан з відрядження. Входить до кімнати, бачить під ковдрою його дружина та ще хтось. Чоловік встає, одягається і, мовчки прошмигнувши повз Степана, йде. Гірцю, хто це? Та не знаю, хам якийсь. Ні тобі добрий день, ні мені до побачення. У цирку почали видавати зарплату продукцію. Директор зібрав клоунів і розсміявся їм в обличчя. Біля входу в рай дві брами. На одній вивіска з написом «Для чоловіків-підкаблучників». І біля цих дверей, звісно, натовп. На іншій брамі вивіска «Для чоловіків, які ніколи не були під каблуком». Там скромно стоїть один чолов'яга. Апостол Петро підходить до нього і питає: «Гей, ти чого тут стоїш?» Не знаю. Дружина сказала сюди встати. Люба, хочу тебе трохи порадувати. Завтра весь день ми будемо робити те, що ти любиш найбільш за все. Ми що, прям весь день будемо хизуватися? Старий дев'яносто п'ятирічний дід Панас одружився з молоденькою двадцятирічною паничкою. І як старий не намагався, але сила чоловіча була вже не та, якщо взагалі була. І ось в один чудовий день молодиця заявляє: Панасику, Господь почув наші молитви. У нас буде дитина. Це диво. Панас іде до свого приятеля Степана поділитися радістю. Степан його вислухав і каже: «Дорогий Панасе, послухай, у мене був знайомий мисливець. Одного разу за неуважністю він взяв на полювання парасольку замість рушниці. Раптом з-за кущів вистрибує ведмідь. Мій друг розкрив парасольку, пролунав постріл, і ведмідь упав мертвим. Не може бути! Напевно, хтось таки вистрілив збоку. Саме так, друже, саме так.